Привіт всім незламним українкам і українцям, які люблять мистецтво і які бережуть культуру України. Я дуже рада, що ви вирішили створити власноруч свою першу мотанку, яка буде вас оберігати і дарувати тільки позитивні емоції. Для того, щоб приступити к роботі, нам треба виконати два пункти. І перший пункт – це гарний настрій. Ловимо гарний настрій, тому що мотанку треба створювати тільки в позитивних емоціях. І другий пункт: в наступному фото буде перелік е, матеріалів, які треба мати при собі. Ці матеріали є в кожному домі, нічого важкого немає. Ну що ж, ідіть готуйтесь, а я починаю. А ви за мною поїхали. Ну що ж, поїхали. Для того, щоб створити нам голову, необхідно ось такий холофайбер або синтепон, або вата, будь-що, що можна ось так от скомкати і зробити форму голови. Пошукайте, можливо, у старих іграшках можна дістати. І так, беремо ниточку, вона має бути туга, для того, щоб ми могли нормально затягувати. Комкаємо ось так. Зажимаємо одним пальчиком ниточку, нічого ми не зав'язуємо. Мотанку зав'язувати, при створенні мотанки зав'язувати вузлики на ній не можна, тому що є повір'я, що з кожним вузликом зав'язується погана енергетика. А ми цього не хочемо. Ось так затягуємо, і голова наша зменшується. Натягуємо гарно. Ось приблизно такої величини. Розмір орієнтовно чотири з половиною сантиметри. Частинку ми відрізаємо ниточки, а іншу частину ховаємо завдяки гачечку, який вказаний у вас, ховаємо всередину. Ось так. І голова у нас нікуди не втіче. Формуємо саму ляльку. Повертаємо наш квадрат до себе кутком, тобто робимо такий ромбик. І складаємо його, наче створюємо з нього трикутничок. Беремо нашу голову і вкладаємо її в середину. Ось так. Потім з'єднуємо трикутнички так, щоб кожен кут збігався.
І ось тут. І тепер саме головне. Ось у нас є голова. Нам треба взяти одне крило і наче опустити, тримаємо лівою рукою голову і наче опустити вниз. Один, притримуємо ручкою, і інше крило так само. Ось у нас виходить замотана голова. Можна підрівняти, щоб у нас обличчя було більш рівненьке. Беремо ту саму ниточку білу і намотуємо, формуючи голову. Так, щоб вона була гарно зафіксована. Ось так. Зайве ми відрізаємо, можна скрутити разом, ось так, і домотати. На потилиці беремо знову наш гачечок, ниряємо і забираємо цю ниточку всередину, щоб вона була зафіксована. Бачите, у нас все скручено і жодного вузлика немає. Поїхали створювати ручки. Дивимось на ручку ось таким виглядом. Трикутничок майже виходить, так, у нас кут. Нам треба звернути кутик десь на два сантиметри. два сантиметри звернули. Далі ось цей кут ми звертаємо ось сюди до центру. Раз, притримуємо ручкою. І ось цей кут звертаємо до центру. Наче трошки накриваємо. Бачите? Накрили. Тепер дві сторони нам треба з'єднати між собою. І у нас виходить, бачите, такий наче пелюсточок від квіточки. І ось так пальчиками своїми зажимаємо. У нас виходить ручка. Беремо нашу ниточку і так само замотуємо, намотуємо. Від того і пішло, пішла назва мотанка. Намотали, відрізали, так само взяли інший куточок, закрутили і намотали. На, на допомогу нам йде знову Ховаємо ось тут, де у нас пелюсточок вийшов, ось туди ниточку, повертаємо гачечок і намагаємося її туди заховати. Ось так. Заховали. Все зайве ми потім з вами відріжемо. Ось одна в нас є ручка. Приступаємо до другої ручки. Так само трикутник, два сантиметри, кут донизу, кут донизу. З'єднуємо, формуємо зап'ясток і намотуємо. Ось так у нас виходить вже майже готова лялька. Час формувати талію, бо як же українка наша і без талії буде. До речі, можна перевірити, чи рівні ви ручки зробили ось таким чином. Якщо вони однаково сходяться в центрі голови, значить ви зробили все правильно. Ось тут під ручками, під ручками знаходимо місце одразу, зажимаємо її пальчиками і той самою ниточкою формуємо талію, затягуємо і формуємо. Дивіться, щоб майже було все рівненько. Ось таким чином. Закрутили ниточку і навколо доводимо на потилиці з задньої сторони. Так само беремо гачечок. Якщо є тонший гачечок, краще його брати. І отак витягуємо. Все. У нас все зафіксовано. Перша тулуб, основа ляльки у вас готова. І я вітаю вас!
Тепер дуже головне. Ми будемо створювати з вами хрест, або як його називають, символ сонця, який якраз і буде вас гарно оберігати. Для того, щоб створити хрест, нам необхідні кольорові нитки у той тематиці, в якої ви будете робити саму, саму мотанку, тобто яка у вас буде спідниця, хусточка. В мене буде червоний, ось таке муліне і зелений колір. Ви можете використати, якщо у вас є в'язальні нитки, ось такі широкі. Самі хрести будуть більш широкі. Тому дивіться самі. Так само можна використати і звичайну нитку швейну. Якщо у вас немає і ви хочете прямо зараз, можете використати швейну. Але відмотати десь метра два в три або хоча б в три, в чотири ниточку. І тоді вже будете фіксувати, для того, щоб було не дуже тонко. Тут же як фантазія ваша. Ну що, готові? Поїхали. Для того, щоб створити ляльку, нам необхідно. Повертаємо там, де у нас потилиця, беремо кінчик нитки і ось так прикладаємо. Вказівним пальцем лівої руки притримуємо ниточку і робимо два повороти навколо шиї, для того, щоб нитка ось тут зафіксувалася. Далі, через потилицю, через потилицю ми виводимо наперед, рівняємо, щоб було все рівненько. Далі вказі... великим пальцем ось тут на шиї ось так притримуємо. І обводимо навколо шиї два рази. Ось це все замотається, три можна. Далі кладемо з правої сторони, кладемо ще один стіжок. І так само притримуємо пальцем навколо шиї. І робимо ще один третій стіжок. Далі перевертаємо ляльку вертикально, горизонтально, з потиличної сторони вказівним пальчиком притримуємо ось тут ниточку і накручуємо рівно Два і три. Далі, для того, щоб у нас лялька була ширша, ось тут ми притримуємо і робимо такий поворот навколо шиї, щоб зафіксувати. Ми зробимо ще по одному стібку. Один навколо, два, і так само тут навколо. Один і два. І у нас відкривається ось такий квадратик. Далі, на потиличній стороні ми відрізаємо, у нас залишається хвостик. Беремо наш гачечок і через весь хрестик ось так пронизуємо, беремо цю ниточку, закидуємо її і витягаємо. Так само робимо, ось у нас висить ниточка, щоб вона нікуди не злізла. Ми беремо і проводимо цією ж ниткою наскрізь. І ще раз можна зафіксувати ось так. Є. Хрест зафіксований. Тут все можна буде підправити. Це ваша перша лялька, і вона не перевершена. Далі беремо зелений колір. У вас будь-який він буде. Самі вирішіть собі, як воно буде. Так само притримуємо ниточку вказівним пальчиком. І можна одразу, можна трошки більше залишити нитки, і одразу з однієї з сторін, як вам буде комфортно, чи то буде справа, чи то буде зліва. Я роблю зліва. З лівої сторони. Раз. Бачите, один до одного, має бути близько. Це все ми потім заховаємо. Намотали навколо шиї. Далі, наступне, ось тут пальчиком на шиї притримуйте, щоб вона не сковзала. Друга. Перевертаємо, фіксуємо пальчиком зверху і потім знизу. Так само раз і зафіксували навколо шиї. І ще раз. Ще один, два, і ще один.
У мене закінчилась ниточка, не біда. Ми беремо іншу ниточку, ззаді так само і пальчиками фіксуємо, проводимо навколо шиї, тим самим зафіксували ось цю нитку, потім все зайве ми приберемо. І переходимо на верхню частину. І так само відрізаємо шматочок і фіксуємо через весь хрестик, що у нас вийшов на потилиці. Раз, два, і ще раз можна ось тут. Три. Все. Хрест готовий. Ви можете так само погратися, додати ще декілька стібків. Можна додати сюди ще червоного кольору, наприклад. Ось так. Тоді він буде ширше, ширше. Ось варіант. Тобто можна використати три кольори. Спочатку бежевий, блакитний, синій. Просто та сама техніка намотування, але просто кількість, ширина хреста, вона буде більша. Тому експериментуйте. Лялька готова, тепер ми її одягаємо. Беремо білий квадратик і будемо вдягати її. На талії, ось тут, фіксуємо пальчиком і збираємо таку невеличку гармошку. З іншої сторони так само збираємо і трошки нахльост робимо. Ось таким чином. Зібрали ось тут, пальчиками тримаємо, беремо нашу ниточку і
Намотуємо.
ось так. Зворотня сторона. Тут ми будемо ще перекривати. А ось я загубила хвостик. Ще трошки домотуємо. Ось так. Відрізаємо і так само ховаємо вузлик таким чином. Нічого не буде розпускатися. Ось так. Спідниця. Звертаємо зверху, оп, і проглажуємо. Складаємо в таку гармошечку невеличку.
І перекриваємо, щоб у нас ось тут вийшло таке перекриття.
Ось так.
Беремо ниточку і так само намотуємо. Гарно вже затягуємо. Дивимося, щоб все було там притягнуте, затягнуте. Ось так. Зайве можна відрізати.
Ось така вже з'являється.
У нас красуня. Далі приступаємо до фартушка. Перший, другий, ниточка.
Ось.
Виходить
Дуже гарно. Далі нам треба ось це гарно перекрити. У мене є ось така стрічка. Ми беремо стрічечкою, ось так, перекручуємо і
за
В'язуємо.
ось таким чином. Далі тут можна трошки оп, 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 отак. Тут можна підрізати. Ось так у нас виходить. Далі намисто.
Я буду робити з хусточкою, і мені треба буде ось така ниточка. Беремо хусточку, накладаємо на голову ось таким чином. Фіксуємо над шиєю, під шиєю. Хвостик висить. Беремо ниточку і робимо один оборот. Ось так. Оп. І позаду відрізаємо зайве, зав'язуємо на вузлик. Зайве відрізаємо. Розправляємо ззаді ось косинку. І у нас виходить лялечка. Ось така красуня. Ну що ж, в нас з вами вийшла ось така лялечка. Це перша лялька, яку ви створили власноруч. Ми не використовували ніяких ем, важких матеріалів. Все, що у вас є вдома. У мотанку можна використовувати, якщо у вас є вже старі якісь простині або одяг якийсь старий, все це можна використовувати. Бусинки, я думаю, у кожної дівчинки і матусі є вдома пару зайвих бусинок, які можна використати для ляльки. І пам'ятайте, муліне не обов'язково купляти, якщо у вас є ось такі шерстяні нитки. І волосся ви також можете зробити з таких шерстяних будь-якого кольору. Спідниця, хусточка на ваш смак, якою ви хочете її створити, такою і робіть. Я сподіваюся, вам це сподобалось, і тому я чекаю ваших фотографій, які ляльки вийшли у вас.